Ось уже друга доба пройшла після брутального нападу Хамасу на державу Ізраїль. У будь-якого нормального спостерігача виникає ряд запитань. Зокрема, чому прем'єр-міністр Нетаньяху досі не хвалиться тим, що він не втік? Чому прем'єр Нетаньяху досі не переодягнувся у якусь псевдовійськову зелену форму, безформену, і не совається в ній по всіх офіційних заходах, е- дивуючи е- журналістів іноземних і не тільки? Чому той же прем'єр-міністр не оголосив е, про створення єдиного телемарафону з якимись е, свиноподібними персонажами і не став заганяти туди всі е, провладні телеканали і тупо закривати опозиційні? Чому той же Нетаньяху, якого стільки критикували за авторитаризм, е- закликав створити уряд національної єдності, замість того, щоб е- просто як якусь гадину роздавити опозицію ногою? Моя версія відповіді просто тому, що ні Нетаньяху, ні його соратника, соратники не є ані клоунами, ані агентами Хамасу.